Зміна клімату, якщо говорити про міжнародні, будемо так говорити, аспекти, то це сьогодні одна з найбільших проблем, яка турбує світ, і це один з найбільших викликів, з яким сьогодні стикається людство. Останні дослідження міжурядової групи експертів свідчать, що світ розвивається за сценарієм, при якому збільшення температури більше, мета більше ніж на 2 градуси Цельсія, це є ключова теза рамкової конвенції ООН. Сьогодні ми розвиваємося за сценарієм, що вона є недосяжною, тобто збільшення температури планується більшим. І от я хочу сказати виступ, особливо я згадую виступ міністра екології Норвегії, який пролітав над своєю базою в Антарктиці, там в них була їх антарктична база, і побачив, що її вже нема, тому що цей льодовик, де вона була, просто розстав, і її просто не стало. Тобто зміни клімату вже відчутні сьогодні, про це вже не просто говорять, а ми їх відчуваємо. Є країни, які просто острівні держави, які просто вже зникають, і це вже перетворюється в соціальну проблему. Тому ця проблематика є дуже важливою і, підкреслюю, важливо, щоб в Україні максимально була створені умови для підвищення обізнаності населення. Ми не зможемо запобігти змінам клімату. І сьогодні ми говоримо вже про адаптацію. Тому сьогодні в Україні вже готується національний план адаптації до змін клімату. Причому цей план буде стосуватись всіх галузей, бо він заторкає всі галузі економіки, і сільське господарство, і енергетику, і охорону здоров'я. І такий план сьогодні готується. До підготовки плану підключені провідні науково-дослідні інститути України. Найближчим часом він буде поданий на розгляд уряду.